Всім привіт! Ми сьогодні граємо в Майнкрафт, як ми обіцяли з Демідом. Тільки я зараз граю один. Просто він не согласився грати, то я думаю, все-таки ми ж обіцяли, то я вам зараз сам зніму.
Сьогодні Саша Леночка розказувала, що
Якщо що, я гуляю на тридцять шостому грифі.
Ой, Ванюшка сидить гарно сіла купила у, у
Хто хоче мене побачити, заходьте на його. Я вас добавлю в мій клан.
Кажу, тобі я кажу,
Коли він в мене, звісно, буде.
та
Бо його в мене зараз немає, він стоїть там десь сімдесят-п'ятдесят тисяч.
Є, як хочеш.
Представляєте? Так, ось якийсь дім. От я хотів би, знаєте, де підписники побудувати? Побудувати якийсь дім.
Там в тебе дуже гарні ці, ця кофта біла. А я кажу, слухай, ну там стільки Москви через інтернет. А вона каже, а я дивлюся,
Отак зроблю. Може, так вам буде якось класніше.
реально виміряю.
Я просто думаю, знаєте, що зробити? Думаю, зробити. Е, як це вам так об'яснити? Думаю, зробити. Я думаю, що я вже буду отак от робити. Пишіть, підписники, я трошки це, просто у мене тут кнопка вирізає. Так. Оп. Оп, якраз закрив і почався дощ. Представляєте, як мені повезло, підписники? Зато під дощ не попав. Якщо ви хочете грати зі мною, це сервер Домера. Просто не знаю, от у мене не було інших серверів, то я зайшов на цей. На цей. Ой. На що тут биться? Я ж вмію по вашому. Я по вашому що, не вмію битися? Ой, ой, біжимо.
Вау. Там ти вже задовбав. Вау! Ах ти ж я, як він мене пробиває. Підписники, як вам? Ну ладно, я думаю, не буду займати час. Та ти зараза, ну я хочу просто відігратися хоча б. Але так не чесно. Ну ладно, все, підписники. Я здихаю.
Все. Давайте будемо далі копатися. Ой, а то ж оця шахта. А напевно просто далі буду йти. Ще одна. Ну ладно, підписники, дай буду ко... Дай буду копатись. Я не буду приймати запрос. Просто не хочу, щоб ви писав в коментарях, чого я тільки весь ролик просто б'юся, а не це я. А не спокійно виживаю. Все-таки, якщо я казав, що я буду спокійно виживати. Ні з ким не битися. Ой. Отут, напевно, краще отак зверху побудуватися. Коротше, я не хочу це зараз зробити. Краще просто зробити, знаєте що? Поставити set home. Та ви вже угадали, що робить. Піти биться. Ну що мені ще робить? Скучно ж просто отак ходить. Кстати, якщо б ви знали, хто любить битися з меча, краще битися з топора. Давай. Шо, лох? Да, пацани, я убив його. Лошарик. Ей. Я от хотів, щоб в мене, в мене така цей, коротше, є, щоб у мене на відео це попався домір. От не знаю, це моє цій.
Ну ти от зараза думаєш, що ти від мене утічеш? Все, убив. Тепер, пер- тепер другий. Не попав. Так, пацани, зараз треба саме головне це його устранити. А, не, те- не те, що пацани тільки, а ще й дівки. Ну, так убив. Такс. Ну ладно, все-таки буду битись мечом. Ну ти зараз. <coughs> Вони думають. Чо вообще офигел? Думав, що я в його не попаду. Ти чо, вообще офигел? Та я тебе хіба хоч. Красавчик. Та ну піпець. Підписники, ми на цьому будемо закінчувати. Всім пока! З вами був Ваня. Всім пока!